Похолодало, але <laughs> не в Лєнта Фетр Декор. Починаємо м'якеньку тематику. Вже на сайті в розділі в'язання ви зможете знайти добірку товарів. Спектр достатньо широкий. Давайте почнемо з патчі. І так, різноманітні патчі букле під в'язання. Вони йдуть як поштучно, так і різноманітними наборами. Далі пампушки букле стоять в окремій категорії, також винесемо їх в в'язання, різноманітних кольорів і розмірів. Різноманітні пампушки і в'язані елементи, ручна робота, теж букле. Далі тканинка букле, я вже вам не виставляла, з якої ви можете робити гудзики або купувати готові гудзики у нас трьох розмірів: три і вісім, два і вісім і вісімнадцять міліметрів. Також ви можете у нас придбати плюш, на, е, можете придбати теді <laughs> м'якенький на фетрі, для того, щоб виготовляти різноманітні ваші заколки чи вушка. До речі, вушок у нас також дуже багато в цій категорії. І, звісно, стрічка. Стрічка в трьох кольорах: рожевий, пильно-рожевий і бежевий. Але я хочу дещо вам зауважити. Стрічка в'язання, вона потребує підготовки. Я вам розповідала і показувала це на ангоровій стрічці. В описі до стрічки Тедді я також вставлю, як це зробити. Тобто, давайте порівняємо стрічку. Ось ця стрічка підготовлена, а ця стрічка та, яка вам приїздить. Вам треба просто її прополоскати, як зазначено в відео, і розчесати брашингами або спеціальними щіточками, які також є у нашому асортименті. Ем, стрічки продаємо за ярд. Сподіваюсь, що така розпочина, що вам жодна осінь вже не буде холодною. Все це на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Ох, навіть мені захотілося погладити. Весь асортимент, його дуже багато, відповідно до добірки товарів Теді в'язання ви зможете знайти в нашому сайті. Посилання я залишаю. В категоріях стрічка стоїть в в'язаних стрічках, а вся добірка товарів стоїть в в'язанні. І кожен відповідний елемент стоїть по своїй категорії. Сподіваюсь, що вам холода тепер будуть не страшні. Запрошуємо на наш сайт Лєнта Декор Фетр на наші теплі, уютні новинки.